Ну що, тут зарив, зарихлив. Бур'яни би треба було пообривати. Гради десь летять. Цьому дереву капець. Так, що це за звук? Которого нет. Чого це тут фітіль працює? Ладно, нема времени його закалдирювати. Погано адмірал поливав, ось листя попердолило. Те хоч спасло, бо в тіні в сливі. Ну, судя по сливах абрикосах, спека тут неймовірна. Просто капець. Тут розрослось, тут закривав горіх, щоб він ріс, розвивався. Він, коротше, здохне в цьому году. Не здох в тому году. В цьому тут листя погоріло. О, я бачу плоди. Він одвалився. Ви знаєте, вроді не ядовита дереза. Тут крупніший. Прикольно. А дивіться, стільки тут нав'язалось. В следующем году буде валом. Така собі безвкусна фіча. Ну, для прикола, вместо обичної дерези, як то кажуть, пойдет. От такі пироги. Двигаємося далі. То у нас піпець. Був кущ гранатовий, осталась воронка. Яблука попадали, погнили, ну не всі. Опять же, до пару місяців ніхто не бризкав, кінець. Ну яблуня жива. Тут. Ух ти! Ти що, згнило? Да, згнило, а було здоровенне, це ж біле було. Капець. А що це тут розворотило? Ех, отак от порядка немає. Бардак кругом і непонятки. Шайбу, видно, адмірал открутила. Непонятно зачем. А потім не поняв, як це ісправити. І сказав, та хай так буде. Ну тут у нас росте. О, динька. Динька, привіт. Динька, прости. Що води мало було. Інжир розростається, красавчик, бо вимерз. Може то інжирна, може то не динька. Плодики зав'язуються на інжирі. Через 2 місяці буде інжир. Грьобана березка тут. Інжир заплітає.
Яблуня ціла. Непонятна груша ціла частично. Отсюда їдає жук. На вкус гадость. Видно, пізно спіє. Тут яблука видно спізні. Інжир зрізало, як бачите, я підстриг. Осколком було, капець. Ой-ой-ой. Зачепив. Ну нічого. Очухується. Цей теж вершинку стригло. Теж один, вторий. Очухується, але про ніякий розвиток поки й не пахне. Гранат, який менше всього постраждав, відроста, очухується, бачу. Десь щось гудить, треба би схоронитися покамість. Сюди й вода не дошла. Позабивало все. Гранати цілі. І ми частично. От такі от пироги. Сіном привалим, хай водичкою поливає. От такі пироги. І от такий капець. Так, це в сумочку. Оп. Начали рибачить під мостом. Пройшло 7 днів. <laughs> Резко сорвались, погнали куди надо. Не пропали виходні. В итоге вернулись через 7 днів уже на інше місце. Там під мостом стоять рибачки, каже, вчора коропа на 3,5 кіла взяв і в полночь полторушку. Тому нема времени об'яснять. Ні, не про фанту зеро. У нас обновочка. Оп. Але ви її на рибалці не побачите, бо це зовсім для другої риби. Ви помните складний прикладик. А то вот такой вот тряпки, я вам скажу, неудобно це вудлище носить, яке ми носимо вже майже рік. Сюди влізло якраз 4 рожка з прикормкою. Оп, і лишня секція для чогось. Так, це ми з машини не достаємо. Не дай Бог, десь загубить, це буде годика 3 отдыха. В містах не так, не настолько отдаленных. Чи то кажуть, не столь отдаленных.
Пасіони. Black Edition, біоніки. Ну і все, у нас чехол попроще Zeox. Хоча треба було брати полутораметровий, у нас метр 30. Розкладаємось, розполагаємось, мішаємо кашу. Сусід сказав, взяв на клубніку дідовський макушатник. Значить, ми то точно грязю в лице не повинні ударити з нашими прикормками, добавками і всі діла. Але ця акція може бути у коропа разова. Хотілося б стати під мостом, круглосуточний тіньок і захист від дождю, якого нема вже 3 місяці. Але все зайнято. Дуже досить дивно, але все зайнято так. Піца дорблю з сиром і куркою. Опарики з черв'яком давайте в тіньок. Працюємо. Ну що, сусід каже, короп плескався, вчора ловився, сьогодні глухо. Вчора він зловив на полуницю. Не бачу сенсу йому не довіряти. Конопля, тьху ти, короп полуниця, конопля мені мерещиться. А знаєте що, весь пакет. Ми, можливо, тут надовго. Слива на підході, я їй не довіряю, а от універсал ваніль може, не знаю, чи я сливі не довіряю. Можливо, тому що на неї не ловив. Свіже рішення фанта. Ой, хорошо, але дуже жарко. Мішаємо кашу, закидаємо. Ще не придумав, на які снасті даже буду ловити, опариш, черв'як чи попап. Приготував вкусняшку, полив <laughs> ще й спеціями, масличком, хоч вона взагалі не для цього, але допомагає, а значить для цього. Тортик готовий, але я не готовий. Я тупанув. У мене є діпер, перевірити глибину, але у мене є дві руки і спінінг. А значить що? Так. Ого. Ну таке, до 5. Сусід казав, з-під берега брав. Не бачу проблем закинуть під берег. Тут чув, і по 15, і по 19 кіл коропів дістають. Так. Пішло. У метра 3. Звідси і почнемо. Дві під берег, дві далі. Остальне по сторонах як піде. Як попре. Попапчики я дістав, що треба. Шовковиця. За щековицю короп візьме.
Але спочатку начіпимо резинового гороху. Навіщо? Чому? Ну, по-перше, краби. Грьобані краби. Зазвичай це раки, але в даному випадку на Інгулі це краби. Грьобані краби. Об'їдають, обгризають все. А там будемо дивитися, на що сусіди ловлять і, як я завжди кажу, приспосаблюватися. У нас тут збоку сусід, я його месину бачу. От так раз. Можна було, я думаю, навіть більше в бік, але це не точно. Сіроводород фігаче страшний, витягнув карпові крючки, а на них даже резинки побабіли. Що я маю на увазі? О, уже ви этот самий назад. Вони аж світлі стали, просвітліли. І гачки затупилися в хлам вообще. В ноль. В бубен. Того перев'язуємо на новенькі. Кажись, на вечір діло пішло. Очередний кандидат на відосик. Спасає вас від відосиків з Матвіївки. <laughs> Хто вас спасав від відосиків з Матвіївки? Густирка. Нормально так її розчехлили, підбили. А то вже Матвіївка на горизонті показалась її завжди робочими класними коропами. Здрасте. Добрий вечір. Хоч би корова роги не почухала об капот, бочину не подровняла. Знаємо ми цих животінок, в самих було від 2 до 4 корівок в селі в дитинстві. І відразу відповім на ваше <laughs> запитання, не доїв. Але пас. Виганяв, точніше. Пасли ми їх декілька разів на місяць, там черга була по селу, все стадо. Треба було пасти, коли чия черга підходила. На це виходив весь день зранку до вечора. Взагалі-то корови самі ходять, але це виматує, на тирло їх треба гнать, вести і так далі. Щоб вони рухались.
Ех, ми виживали як могли. Оп, закинув метрів на 50. Як сусід і рекомендував, каже, всі карапетники кидають на 50. Я не всі, я себе так ніколи не обзивав. Але, як я кажу, хочеш зловити рибу в незнайомому місці, слухай, що кажуть, навіть якщо це неправильно, потім зробиш правильно, але спочатку треба перевірити методи, так сказати, місцевих. Це як на Інгульці ловим тільки на горох. От на Інгульці ловиться тільки на горох. Горох — це наше все. В кожному селі, в кожному місці. А в ітогі, ви знаєте, <laughs> силіконовий горох. <laughs> Ілі просто кукуруза люба насадочна теж добре відпрацьовувала. А, і ще схема була. Голий пікер, обична снасть і флюрокарбонові поводки. Метрові обов'язково, метрові. Флюрокарбон. Гачки давай в'язати снасті, всі ці діла. Приїхав, ніфіга не поймав, запутався, пообривав эти длиннючі поводки на скелях. Були приколи. Підвиложило, а до цього дьоргало. І що це таке? Опять якийсь вертольот? Іначе й буть не може, другого не дано. Вже близенько. Ні, з куширьом. Лящ прийшов в гості. За нижню губу кидаємо подалі, щоб докинуть до води. Вода відступає, як бачимо. Вітерець прокинувся, жари хоч нема. І на цьому дякую. Може, заїдемо в Крилов, ми все-таки в Миколаєві не часто тепер буваємо. Я вже не кажу про Херсон, в якому ми тепер не буваємо. Але неділі дві назад їздив за документами, то відосиків 4-5 засняв з городу хоча б. Понятно, що вже на річку ніхто не виходить. Ні, кума вроді ганяє, але це не точно.
Надо узнать, як там риба. Хоча контрольне слово нафіга. Я все равно туди не попаду. А навіть якщо попаду, виходить на самовбивство. Мені вистачає самовбивства і біля окопів. Взагалі все стало досить сумно. Так. Оп, трошки далі швирнем. До речі, нема ні одного рибака зранку. На глибину фіганув. Всі міста зліва справа свободні. Заходь, рибач. Ну, понятно, чого не рибачить. Вчора рибачок казав, що вони весною на початку літа добре тут фігачили карасів крупних. Це називається «Запомним на наступний рік». <laughs> От так. Продовжуємо пилісосить YouTube. Можу вам трошки хіба що похвастатися, що там вдома робиться. Фотка прийшла з нашого города. 5 штук. <laughs> 5 щук нам скинули. Красиві груші. Нічого не скаже, цікаво, які б на смак вони були. В наступному році буде більше, деревинка росте. Груші це взагалі те, що класно, безпонтово росте на городі і не пропадає. Які б я сорта не понатикував по городу, груші он ростуть. І в адмірала 6 штук втикнув він їх і полить, і удобрить забуває по-любому, там і все через одне місто. І теж всі живі, всі ростуть, і в наступному році все нормально буде. А от з персиками біда, важко приживається. Я вже не кажу про горіхи, які вигорають. З гранати то віддільна історія, як і черешні. І всяка діч. Ну таке. Підлящик таранька, то тут дьоргне, то там дьоргне. І ніде не візьме. Може, наступного разу стать десь там? Але я зараз помітив, в чому прикол. Сонечко буде в харю світити. Не слабо так. Це треба враховувати. Ну от і все. Дочекались. Сил більше нема. Потрошку змотуємось. Масличко під флетики ще у нас є. Ми його не часто використовуємо. Може, заїдемо наступними вихідними на Аляуди, але це не точно. Універсальна ваніль. Короп слива. О, я ще полуницю, до речі, знайшов.
І ще універсальна ваніль. Жирно. І ще порибалимо. Але якщо що, ми можемо і в магазині купити. Це є в кожному більш-менш солідному магазині вашого міста. Криль дуже популярний. Інтеркриль. Перевірте, це у нас класична прикормочка. І це класік. А, це трошки не класік. Це весною брали, а це вже під літо, здається, вийшла більш дешева серія. Ну то таке. Бомбящі коменти вітаються. Прикормочки в магазинах вашого міста. Криль одна із топових прикормок на нашому ринку. Я би навіть сказав, входить в двійку або в трійку прикормок на нашому ринку. А по ціні, мабуть, взагалі номер один. Обожнюю інтеркриль. Ну за таке. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Сонечко припікає. О, ви грязненькі. Я попробував, ніфіга не подфартило, але ще підфартить. Діліться роликом з друзями. Всім пока і до зустрічі на воді.